Якби не було статистики, ми навіть не підозрювали, наскільки добре працюємо. Це вже класика.
Обстежується домогосподарство, вони самі заповнюють журнал, скільки вони одержали грошей, там дохід на всю сім'ю, на що витрачали і так далі. Півроку до півроку на один і два десятих відсотка ми бачимо, що йде покращення життєвого рівня населення.
Середньомісячна номінальна зарплата штатного працівника області у порівнянні з минулим роком зросла більш ніж на шістнадцять відсотків і на кінець літа становить біля двох тисяч гривень. Втім, на деяких підприємствах отримують і більше.
Атомна електростанція, там заробітна плата в середньому дві з половиною — три тисячі гривень. Виробництво цемента теж заробітна плата вище, ніж дві тисячі гривень. Ну, завод транспортних подстанцій, заробітна плата більше, як дві тисячі гривень.
За промисловими показниками Хмельниччина станом на серпень десята в Україні. У сільському господарстві регіон у трійці лідерів. Оптимістичніше порівняно із дві тисячі десятим роком виглядає ситуація у будівництві. Особливо це стосується соціальних об'єктів – шкіл, дитячих садків та ФАПів.
На сесії було прийнято рішення про фінансування таких бюджетних об'єктів, і за рахунок того, що це фінансування пішло, будівельні організації почали жити, почали працювати. Таким чином, будівництво шкіл, будівництво дитячих дошкільних закладів, будівництво навіть будинків культури. От в Теофіполі там почали фінансувати реконструкцію будинку культури і так далі.
Армія безробітних в області у порівнянні з відповідним періодом минулого року скоротилася більш ніж на тринадцять тисяч осіб, в основному за рахунок представників робітничих професій.
Чи є сьогодні можливість в Хмельницькій області знайти роботу? Є така можливість, але ця робота стосується фахівців робітничих професій, а такі як економісти, інженери, юристи, у нас перебор. Ви знаєте, у нас є відповідні вищі учбові заклади і штампують сьогодні таких фахівців, вони шукають сьогодні за роботу, але роботи сьогодні в достатній кількості, щоб забезпечити їх випускників за фахом працевлаштувати, такої поки що можливості немає.
Новий закон про інформацію розповсюджується і на статистичну сферу. Відтак вона стає прозорішою, запевняють фахівці Головного управління статистики в області. Фінансово-економічні показники оприлюднені на сайті структури за електронною адресою три дабл ю крапка ка ем крапка укрстат крапка гов крапка ю а. С.Русіна, Іван Мовчан для Подільської панорами.